Свято українських смаколиків. В Івано-Франківську вчетверте відбувся всеукраїнський фестиваль кулінарного мистецтва «Парад вареників». В Державному коледжі технологій та бізнесу зібралися студенти-кулінари із різних куточків України – Чернівців, Луцька, Коломиї, Ужгорода, Києва та навіть гості із Польщі. Уже традиційно під народні пісні та комедійні сценки команди-учасниці представляли улюблену страву українців. Після жартівливої демонстрації клопітка конкурсна робота, вправляння у ліпленні вареників на швидкість та, найголовніше, домашнє завдання. Цьогоріч воно особливе – презентували пироги у стилі ф'южн.
Це те, що не шкодить здоров'ю, але десь ми привикли так, а це можна так, так як м'ясо з ананасом, до прикладу, а це в контексті підготовки вареників. Є мода в одязі, є мода у всіх сферах нашого життя, і зараз це така модна течія. Це цікаво, це смачно, нестандартний підхід, оригінально. Головне, щоб не шкодило здоров'ю.
У поєднанні непоєднуваного фантазії конкурсантам не забракло. Поряд із звичними варениками з квасолею, грибочками, капустою та м'ясом потішили журі екзотикою. До прикладу, івано-франківські кулінари-віртуози утнули смаколики в італійському стилі з морозивом. А от гості із польського міста Сандомєж дивували традиційною стравою пирогами з гречкою та грибами. Про родзинку теж не забули – це начинка із курки.
Ponieważ kasza gryczana była
Пироги із гречкою, бо ця начинка була найпростішим, найкалорійнішим та найдоступнішим продуктом, особливо у часи економічної кризи. А курка – це для смаку. Все дуже просто, хотіли додати до традиційної кухні якусь новинку, внести щось незвичне у виробництво пирогів.
z kaszą i z grzybami, jeszcze właśnie coś nowego.
Незвичні та цікаві рецепти, кажуть організатори дійства, не загубляться. Вони усі згодом потраплять до літопису фестивалю. Адже основна мета кулінарного дійства – популяризувати та зберегти смакові особливості вареників із різних регіонів.